Вітаю усіх! Продовжуємо нашу роботу по в'язанню шкарпетки на двох спицях. Сьогодні ми розглянемо з вами, як вірно завершити мисок шкарпеточки. І так, перед нами виріб лицевою стороною. Я ввела інший колір нитки, і далі мені вже потрібно починати вив'язування миска. Але перед тим, як почати вив'язування, мені потрібно ввести маркери. Маркери – це в мене просто нитка іншого кольору, яку я зав'язала, ось так ви бачите, що я зав'язала такий вузлик, якби петельку зробила, і ними буде дуже зручно користуватися. І так, розвернувши роботу на виворітню сторону, я пров'язую 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 петель. Далі на праву спицю я надягаю, секунду, надягаємо наш готовий маркер. Я його надягнула. І далі продовжую в'язати до тих пір, поки в мене не залишиться до кінця 11 петель. Так ми в'яжемо уже зараз лише виворітніми. Це наша зворотня сторона, ми в'яжемо виворітними петлями. Так, не дов'язуючи до кінця, як я вже сказала, 11 петель. Нам потрібно буде мати два маркера, тому що з правої і з лівої сторони нашого миска ми будемо з вами виконувати скорочення петель. І так, ми в'яжемо, дивимося, тут у нас ще є. Угу. Так. Зараз я порахую, скільки в мене тут залишилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Мені ще потрібно пров'язати 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петелечок. І так, ще в'яжемо 6. 2, 3, 4, 5, 6. Далі надягаємо маркер. Ниточку ставлю наверх. Надягаємо готовий маркер. Тобто це нитка, на якій зав'язаний вузлик і зроблена петелька. Маркери, як я вже сказала, нам будуть допомагати робити, швидко рахувати і виконувати скорочення в тих місцях, де у нас визначено маркером. І так, ми дов'язуємо швиденько до кінця і запам'ятовуємо, що скорочення ми будемо робити лише на лицьовій стороні виробу. І так, ми виворітну сторону з вами пров'язали. Маркер я можу отак перенести, бачите, отак от перекинула, якщо мені зручно, щоб він був з цієї сторони або з цієї, так як нам зручно для роботи. І так, скорочення ми виконуємо з вами лише в лицьовому ряду. Перед нами лицьовий ряд. Починаємо з вами в'язання. Першу ми знімаємо, як завжди. Далі пров'язуємо лицьовими петлями до тих пір, поки до маркера у нас не залишиться 3 петлі. 1, 2, 3. І так в'яжемо. Маркер дуже зручно нам дає можливість контролювати, не рахуючи петлі. І так, до маркера у нас 3 петлі. Тепер уважно. Ми починаємо робити скорочення. І так, ми пров'язуємо 2 петлі разом. Набираємо одну петлю, другу петлю на праву спицю, пров'язуємо їх лицевою. Далі одну петлю в'яжемо лицевою. Далі маркер перекидаємо, ми його не пров'язуємо, він просто перекидається. Потім після маркера пров'язуємо одну лицеву, далі одну перезнімаємо петлю не пров'язаною, знову одна лицева, і ось цю петлю не пров'язану ми перекидаємо через останню пров'язану петлю, ось таким чином, і знімаємо спиці. Ось це скорочення, яке ми тільки що виконали після маркера, ми будемо його надалі називати лівим скороченням. І так далі ми в'яжемо без змін, не змінюючи нашу роботу, до тих пір, поки до маркера у нас не залишиться 3 петелечки. Ми в'яжемо так лицьовими петлями.
Так. До маркера у нас залишилося 3 петлі. Тепер ми знову повторюємо. Дві петлі пров'язуємо лицевою разом. Одну петлю лицевою. Бачите, одну петлю лицевою. Далі маркер перезнімаємо. Наступну петлю пров'язуємо лицевою після маркера. Далі не пров'язуємо, перекидаємо петлю, це ліве скорочення, і в'яжемо одну лицеву. Потім не пров'язану петлю перекидаємо через петлю, яка була пров'язана. І так, і далі в'яжемо лицевими. І так, в даному рядочку ми скоротили на 4 петлі. Тобто 2 петлі до маркера і 2 петлі після маркера. Так, у нас вже ми почали з вами виконувати скорочення. Ми бачимо, що робота у нас почне скорочуватись, і в тих місцях, де у нас є маркер, буде утворюватись така лінія, по якій ми будемо бачити, як проходить скорочення. Надалі нам потрібно роботу розвернути, і ми в'яжемо нашу роботу виворітніми, але пам'ятаємо, що у виворітньому ряду скорочень ми не робимо. Таким чином ми чергуємо один ряд, лицьовий ряд, ми робимо скорочення, тобто в'яжемо, не дов'язуючи до маркера 3 петлі, ми пров'язуємо 2 петлі разом, потім одну лицьовою, маркер переносимо, далі після маркера робимо ліве скорочення. Одну петлю пров'язуємо, далі одну петлю не пров'язуємо, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і ось цю не пров'язану ми в'яжемо, перекидаємо через пров'язану. Далі в'яжемо до маркера і повторюємо те ж саме. І так, вам потрібно виконувати дану роботу до тих пір, поки на спицях у вас не залишиться 16 петель. І так, прошу, виконуємо роботу самостійно.
Ми виконали з вами скорочення миска. На спиці у нас залишилося 16 петель. Ми бачимо, що маркери тепер нам уже не потрібні будуть, і зараз ми їх поступово будемо видаляти. Що нам потрібно робити далі? Далі нам потрібно з'єднати всі петлі миска ось так, щоб вони у нас зібралися так от разом, якби зірочкою. Для цього ми виконуємо слідуюче. Ми робимо скорочення по 4 петлі. Одну беремо, набираємо петлю, другу, третю, четверту на спицю. Це якраз у нас до маркера буде. І пров'язуємо разом лицьовою. Зараз хвилиночку. Пров'язуємо разом лицьовою. Є. Пров'язали, дивіться, так, пров'язали лицьовою, зняли і гарненько підтягнули, щоб було щільне в'язання. Маркер зняли, потім ми його видалимо. Далі беремо наступну одну, другу, третю і четверту. І знову їх пров'язуємо лицьовою. Є, пров'язали. Готово. Маркер я зараз видаляю, щоб він мені не заважав в роботі. Бачите, він легко виймається. І так, у нас уже на правій спиці лише дві петлі. Далі у нас треба ще далі ці петлі закрити. Знову беремо одну петлю, другу, третю і четверту набираємо і закриваємо їх. Одну хвилиночку наберу. Так, є. Набрали, пров'язали. Наступну. Друга. Далі в мене маркер. Маркер я, дивіться, зняла, витягнула. Далі три. Поверну назад. Раз, два. І так, перша, друга. Так, пров'язуємо. І всі петлі у нас залишилося ще три петелечки. Ми пров'язали з вами ще разом. Є. І так, в мене на спиці залишилося 5 петель. І тепер я їх пров'яжу всі 5 разом. Розвертаємо в'язання на виворітню сторону, ось воно у нас. І з виворітньої сторони ми пров'язуємо останні петлі, які у нас залишились. Тобто всі петлі ми маємо пров'язати. Ми їх можемо пров'язувати або лицьовою, або виворітньою. І так ми пров'язуємо петлі, які у нас залишились повністю Ось витягнули петелечку, поправили, щоб нитка не ділилася. Ми їх пров'язали, спиці зняли і гарненько так підтягнули. У нас залишилася одна остання петля. Далі нам потрібно відрізати робочу нитку на відстані десь 20-25 см, залишити її, і цією ниткою ми будемо робити з'єднання. Але нам потрібно саму нитку робочу провести через ось цю петлю, яка у нас залишилась. Ось вона петелечка, я переставила. Я беру, протягую робочу нитку через останню петлю і витягую її повністю. Ось так витягнула, протягнула. І далі робочу нитку затягаю. Все, в'язання миска у нас з вами завершене. Ось ви бачите, що у нас вже готовий мисок, готові дві півп'ятки, які ми будемо з вами з'єднувати. Ось наша робота вже має той вигляд, до якого ми з вами рухались.